Хелловін.
Вже три роки підряд в цей день я випускаю тематичні відоси, в яких розбираю елементи хорорів і намагаюся зрозуміти їхню суть. Це відео не виключення, але воно стосується і реального життя. Я обожнюю роботів, і в цьому велика заслуга поп-культури. Ігри, кіно, книги завжди цікавили мене та змушували задумуватись про майбутнє. Чи будуть роботи жити поряд з нами? Чи повстане штучний інтелект проти свого творця? Чи зможе людина створити андроїда, що буде ідентичний людині? Не на всі ці питання я зможу отримати відповідь. Та дещо я таки зрозумію.
Я таки зрозумію.
А ви любите роботів? Як вам, наприклад, новенький робот Тесли подобається? Він такий прикольний, стильний, вміє пожартувати та взагалі може скоро замінити людину практично в усьому. До того ж виглядає круто, погодьтесь. Але це досі робот. Спробуймо підкрутити його схожість на людину. Вам не комфортно? Тривожно? А можливо навіть страшно? Чому ж це відбувається? Чому роботи з людськими рисами перестають бути привабливими? І до чого тут відеоігри? Зараз про все дізнаєтесь. Ви на ТехФайноГеймс, це хелловінський special, і ми вирушаємо в моторошну долину. У попередньому відео я тайком зачепив ефект зловісної долини, який має прямий вплив на лімінальні простори. Та сьогодні я пропоную перейти до його основ. Ефект зловісної долини – це психологічний феномен, який вперше описав японський робототехнік Масахіро Морі. Ефект зазвичай зображують у вигляді графіка. Є дві осі – людиноподібність та привабливість. Наша лінія починається з промислових роботів. По суті, звичайні машини, що аж ніяк не схожі на людину. Нам на них байдуже, вони не викликають емпатію. Далі зростає, доходячи до гуманоїдних роботів, які все ще доволі милі, адже виглядають як незграбні маленькі діти. Але в певний момент вони стають надто схожі. Надто схожі, але все ще недосконалі. Холодний пустий погляд, неприродні рухи, фальшива посмішка, натягнута шкіра. Лінія раптово падає вниз на рівень ходячого трупу та нереалістичного сі джі ай людини. Далі лінія знову зростає до реалістичної графіки та доходить до звичайної людини. Що ж, бляха, тільки що сталося?
Чому робот або графічний персонаж, що стає схожим на людину, починає лякати нас? Точної відповіді поки немає, проте є здогадки, що так чи інакше дають змогу приблизитись до правди. Масахіро описує наступне.
Коли ми робимо машини більш схожими на людей, наша симпатія до них зростає, але лише до певного моменту. Як тільки вони виглядають майже як люди, але з певними вадами, вони потрапляють у зловісну долину, і замість емпатії ми відчуваємо тривогу.
Відбувається когнітивний дисонанс, адже ми одночасно бачимо знайомі та аномальні риси, що не притаманні людській істоті. Ми здатні помічати найменші відхилення від норми, неприродні рухи, посмішка і міміка. Саме тому признати неідеальну імітацію поки що неможливо. Якщо щось нелюдське набуває кілька людських ознак, це нас приваблює. Але якщо дати забагато, це перетвориться на недосконалу симуляцію, яка викликатиме лише тривожність і огиду. Згадайте серію «П'ять ночей у Фредді» та її аніматроніків. Це, по суті, роботи, які мають певні функції – співати пісні, розважати дітей та комунікувати з ними. Нам це може подобатись, допоки ви не залишаєтесь вночі охороняти піцерію та помічаєте, як ці маскоти починають рухатись. Вони дивляться в камеру, видають звуки та ходять. Так, наче вони ожили та досі залишаються роботами з неприродніми рухами та відсутністю емоцій. Щойно вони перейшли межу милих антропоморфних механічних тваринок і стали неживими людьми. По суті, схожа схема з манекенами. Вони не страшні, адже це просто пластик у формі людського тіла. Але якби вам прийшлося у темряві пройти склад манекенів, щоб перевірити, чи все гаразд, ви б погодились? І все було б нормально, якщо б не передчуття того, що зараз хтось з них почне рухатись. Всі зустрічалися з жахливою реалістичною графікою, яку не докрутили в реалістичності, що могло відлякати та викликати тривогу, здавалось би, у звичайній ситуації. ел ей Noire з новітньою системою Motion Scan, що дозволяло ідеально на той час передати емоції акторів у гру, викликала дискомфорт у гравців через помітні недоліки живої міміки, в той час як жестикуляція, ходьба залишалися штучними та неправдоподібними. Until Dawn, Mass Effect Andromeda – старі ігри нульових, де вже намагалися вивести графіку на інший рівень.
але не могли через можливості ігрових двигунів. Додайте до цього обмеження ігрових штучних інтелектів ен пі сі, що просто не можуть взаємодіяти з вами як справжня людина, та складність передачі емоцій персонажів, яка потребує ідеальну міміку, плавні жести та вмілу акторську гру, чого надзвичайно важко досягти. Як же нам перейти на наступний рівень у реальному житті? Зробити андроїдів невідмінних від людей, або залишитись на рівні милих роботів та не пробувати зробити з металу людину. Та ніби це колись когось зупиняло. Для відеоігор ця проблема давно відома, і як можна подолати зловісну долину, також є варіанти. Це залишитись на точці карикатурних персонажів, тобто стилізувати ігри, або ж спробувати перейти на точку, де персонажі виглядатимуть точно як люди, наприклад, як у грі Детройт стань людиною. Там андроїдів відрізняє лише те, що вони носять спеціальну уніформу та мають значок на візку, звісно, якщо не зазирати всередину. Чи це допомогло в тому всесвіті? І так, і ні. Більшість досі не прийняли роботів та ставляться до них вороже. А з точки зору гравця, навпаки. Фотореалістична графіка вийшла чудова та приємна оку. Я думаю, ні в кого не викликала ефект зловісної долини.
Щоб уникнути зловісної долини, розробники мають зрозуміти, що машина не обов'язково має виглядати як людина. Він повинен лише виражати достатньо людяності, щоб викликати емпатію.
І це не одиночний випадок. Згадайте сучасні ігри з реалістичними персонажами. Все рідше можна зустріти погано пропрацьовану модельку людини. А це означає, що потроху ми наближаємось до часу, коли відеоігри стануть невідмінними від справжнього світу. І ми більше не зіткнемося з кріповими персонажами, принаймні в ігровому світі. А щодо справжнього, то тут важко сказати. Є два шляхи, яким нас поведе майбутнє, я не знаю. Але чомусь я впевнений, що моторошна долина нікуди не дінеться. Адже ми завжди будемо намагатися зрозуміти, що відрізняє нас
Від них.
Зловісна долина змушує нас замислитися над нашими власними уявленнями про те, що означає бути людиною.
Веселого Хелловіну!
Веселого Хелловіну.